57-ї бригади. На даний час там він сидить не, то есть, по міліція, яка там веде слідство і все остальне, і це ми вважаємо, що є свавілля і є беззаконня. Ми вимагаємо, щоб ви довели до Міністерства оборони, довели по своїй лінії до прокуратури України в Києві, що є такий інцидент. Ми за те, щоб його забрали звідси, перевели в Київ, продовжили розслідування справедливе, чесне і правдиве. Це наша перша вимога. Якщо до 10 днів, до 10 днів ця вимога не буде здійснена, ми і громадськість Микуличина, де він проживає, будемо винужені робити радикальні дії перекриванням доріг.
Дозвольте, Миколаївич. Координатор громадської організації «Народна самооборона» Івано-Франківської області. По рішенню вчорашніх зборів громадської організації в цілому, аналогічне звернення підтримує вся Івано-Франківська область. На даний момент тут є і представники організацій учасників бойових дій. Відповідно, ми звертаємося до вас з проханням підтримати дане звернення стосовно переведення Романа Ілличука в Київ і там проведення чистого, неупередженого розслідування.
На даний час є в нас мер міста Яремча, є обласні депутати, є міські депутати, і це все є. Василь Васильович, можете сказати слово, будь ласка.